Що таке моя сім'я? Тато, мама, брат і я. Ще бабуся є й дідусь. Я без них не обійдусь. Тато гроші заробляє, брат йому допомагає, мама їсти нам готує і пере, і все прасує. А чим можете допомогти батькам ви? Дітки, давайте пограємо в гру «Що зайве?». Діти, розгляньте та назвіть предмети, які зображені на картині. Скажіть, що зайве в даній ситуації. Ми бачимо відро, серветка, лялька, пилосмок та совок. Що потрібно для прибирання в кімнаті? Подумайте уважно та скажіть, що зайве. Так, зайва лялька. Що потрібно для приготування страви? Кастрюля, ложка та виделка, м'ясорубка, овочі, подушка. Що зайве? Зайва подушка. Щоб гарно випрати речі. Пральна машина, м'яч, капуста, морква, мило. Що зайве? Вірно, м'яч, капуста та морква. Щоб допомогти на городі. Кошик для овочів, кубики, м'яч, відро, лопата. Що зайве? Так, кубики, м'яч. Для догляду за квітами поливалка, губка для миття листків, морква, тазик з водою, паличка для рихлення ґрунта. Що зайве? Вірно, морква. Молодці, малята! Допомагайте своїм батькам, і вони вам за це будуть дуже вдячні. До побачення!